Тушені овочі з курячими бедрами в рукаві. Сьогодні приготуємо тушені овочі з курячими бедричками в рукаві в духовці. Насікла капусточки, накришила цибулинку напівкільцями, стерла морквинку, додала перець, посолила, поперчила і це все змажу олійкою і гарненько помішаю. І замаринуємо курячі бедричка, у мене їх 4 штуки. Я посолила, додала копченої паприки, приправа для курки, трішки додам лимонного соку і соєвого соусу. І це все перемішаю. Ну, і залишаємо цю смакоту, хай трошки замаринується. І я вибачаюся, в минулому відео я сказала сок лимону, а в мене сок лайму. Ну, неважно, на смак воно <laughs> приблизно одне й те саме. Можна свіжий лимон видавити сочок, і буде порядок. І тепер наші овочі викладаємо у рукав. Розрівняли овочі по рукаву і тепер зверху викладаємо замариноване м'ясо. Зав'язала рукав і відправляю в духовку розігріту на 200 градусів. Через 45 хвилин відкриємо наш рукавчик. Ой, яка красота виходить. І ще хвилин на 10 і буде готовченко. Ну, все, блюдо моє готове, пахне на всю квартиру. Я вам просто не можу передати цей аромат. Такої, знаєте, тушеної капусточки. Те, що треба.